Добрий день, дорога церква. Хочу засвідчити вам про те, як Бог позбавив страху. Раніше я дуже боялася всяких іспитів, це в мене такий прям паралізуючий страх, і в університеті якось на останньому державному іспиті я взагалі розплакалась і втратила голос просто. Мені кажуть, ти хвора, я не можу нічого сказати, і в мене істерика. Ну, слава Богу, що надо мною змилувалися ті 12 викладачів, які були. І в періоді життя, коли там потрібно було десь щось складати, якісь іспити, в мене дуже великий страх. І от 2 роки назад у мене на роботі <clears throat> повинна була бути атестація на категорію. І за півроку мені сказали, що готуйся до атестації. Я тільки при одній думці про цю атестацію, про ці всі завдання, питання, в мене вже мурашки по мені <laughs> піднімалися, я просто, мозок мій паралізувався, я нічого навіть готуватися не могла. Я починаю ті закони читати, вони всі кашею в голові робляться, і просто паралізуючий такий страх. І час наблизився вже перед самою атестацією, я розумію, що я зовсім, вибачте, да, хвилююся і зараз. <laughs> Я розумію, що я зовсім не можу готуватися, тому що те, що я там читаю, розбираюся, воно просто не засвоюється, бо десь дівається. І я помолила, ну, весь час це я молилася, і на домашці молилася, якби, але ну, страх не покидав. І одного разу я вже так прийшла, на роботі сидю, мене просто сидю спаралізована, кажу, все, Господь, я відмовляюся від цього страху, чому я повинна боятися, як ти зі мною, я довіряю тобі повністю цю ситуацію, мій розум, цей екзамен, будь зі мною, все, відмовляюся, не хочу боятися. І якось так Господь влаштував, що я собі спокійно підготувалася, і настав час атестації. Коли я зайшла туди, зразу хвилювалася, комісія, там, директор. Ну, коли вони почали задавати питання, в мене таке враження, начебто у мене як мозок мій збільшився, і все так по поличках, ну, якесь надприроднє було явище. Я сама в шоці була от від себе, у мене воно просто отак лежить все по полочках, і я знаю, де його брати. І ще я якби перед цим попросила, кажу, Господь, допоможи мені згадати все, що я знаю, і розібратися, дай мудрості і розібратися, те, чому я не дуже орієнтувалась. І от воно, наскільки все було чітко, от директор задає питання, я от чітко, конкретно даю відповідь, здала атестацію, похвалили. Одна із членів комісії каже, я перший раз на такій атестації, що так все без страху, що така атмосфера, так все жваво пройшло. Ну, я прославила Господа, свідчила на домашці, і от прийшов час іще одну категорію через 2 роки. Я вже ж така впевнена в Богі і впевнена, що я все знаю. Ну, думаю, та почитала білети, думаю, та все я знаю, я ж цим працюю. А коли вже прийшов час самої атестації, там Пару днів, і я ще раз звернулася до цих білетів, а я взагалі все, в мене страх прийшов, і я не розумію. Я помолилася, попросила у Бога пробачення, що я, можливо, возгордилася в своїх, що на себе понадіялась, посподівалась на свої знання. От, кажу: Господь, допоможи мені, я буду свідчити, буду прославляти Тебе, на Тебе тільки надіюся. І ось прийшла, да, на атестацію, все чітко, дійсно, от, все було таке враження, що от що мені, я якби готова була, що мені, що б зараз мені не сказали, я знаю. Причому, що задавались не конкретно питання, а й певні ситуації, які можуть виникати в роботі. І ось яку б ситуацію не сказали, я називала, от Бог мені допомагав алгоритми такі вказувати, як виходить із цієї ситуації. І дуже якби похвалили. І знову одна із членів комісії каже, одне задоволення слухати, тому вся слава Господу. І ще хочу сказати, що зранку, коли я збиралася на атестацію, Господь дав слово. От відкрила Біблію, Господь дав слово мені із Ісая 41:10. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. От я взялася за це слово, і все, я прийшла на роботу, навіть не відкривала, думаю, все, я все знаю, чому я повинна зараз труситися. Так що вся слава Господу, дійсно, йому слава. Дякую. І дякую домашки за молитви, що підтримували мене.
Дякуємо, пані Анжела, це чудове свідчення.